Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, всім тихого, мирного дня. Я всілась, друзі, снідати. Було я вже на подвір'ї. На подвір'ї я замело у дворі, бо в нас сьогодні мусор собирають. І дивилась на градусник, 7 годин, було 3 градуси тепло. Ну, у нас так тихенько, хорошо на дворі. Такі, друзі, справи. Так, що я снідаю? Я, друзі, зварила кашу вівсяну, вівсяні пластівці і вівсяні висівки добавила. Молоко напополам з водою. І ще, друзі, зверху я положила пюре яблучне. Друзі, мені це смачно. І це в мене буде із кавою. Я вже раз і пила, ну ще буду, друзі, пити. Я то стараюся завжди, щоб у мене на сніданок був білок. У мене, друзі, є і яйця відварені. Я подивлюсь, може, після каші я з'їм. Яйця я відварюю всмятку. А взагалі, друзі, я яйця відварюю, стараюся і на вечір. Це в мене як запас. Як захочу їсти, друзі, коли ввечері, то я з'їм яйце. Бо буду, якщо в мене немає ніякого запасу, то я, друзі, можу хапати все, що не прибито. Так що так, мої хороші. І ще в мене вариться суп. Я, друзі, не кожен день варю, ну, супи, борщі, але я, як оце похолодає, мені вже подобається щось гарячого похлюбати, друзі. Як влітку, то це, звісно, ми робили окрошку, це суп, борщ, це, ну, напевно, це так у всіх. О, а взимку, не взимку, а як похолода, хочеться вже щось гаряченького. І, можливо, тому, друзі, що я казала, що там, особливо в 90-ті роки, що я і на роботу ходила, і на базар торгувала. У мене була палатка, я вже казала, контейнер. О, і було таке з морозу, як прибіжиш, ну що хочеться з'їсти? Хочеться, звісно, гарячого супу або борщу. І от, друзі, я наскільки вже так, напевно, привикла, що як похолода, то мені хочеться тарілочку з'їсти щось гаряченького. Такі, друзі, справи. Так, мої хороші, а зараз я буду снідати, і всі, хто зі мною сніда, хто п'є каву, всім, друзі, смачного. І супчик свій я вже, друзі, зварила на куриному бульйоні.
Друзі, хочу наготувати собі котлет із кабачком. Ну, кабачок це мені великий, так як я буду готувати лише для себе, я його переріжу, а потім я подивлюся, він уже в мене жовтенький, обчистю його, натру. Це саме перше. Натру, посолю і хай він постоє, поки пусте сік. Потім у мене, друзі, ну та понятно, фарш курячий, сир натру, чесничок, яйце, висівки. А це, друзі, в мене для підливки буде. Морковка, цибулька, перчик. Зараз, друзі, я натру кабачок. Так, мої хороші, поставила сковорідку. <clears throat> Я вже тут понарізала, понатирала, друзі. Поставила сковорідку і хочу спочатку чи спочатку зробити, щоб у мене і підливка заразом готувалася, бо я буду свої котлетки готувати на сковороді, у підливці, друзі. О, і от я висиплю морковку, цибульку, друзі. Отак. Хай воно трошки прирум'яниться, притушкується. А я, мої хороші, буду готувати котлетки. Так. Торохтю мисками, цокотю, друзі. Так, оце в мене кабачок. Вам видно, мої хороші? Видно, я думаю. Кабачок я вже зцідила. Тепер я до нього що добавлю? Фаршик. Отак, фарш. Так. Добавлю, друзі, сир я натерла і часничок тут у мене ось я теж підготувала. Сир і часничок. Так. Яйце. Яйце, райце. Так, мої хороші. Зараз я, мабуть, помішаю і подивлюся, що тут у мене робиться.
Можна було б трішки оставити сюди і морковки кинути. В мене подруга так та завжди котлети робить із морковкою. Вона каже, що вони сочніші із морквою. А я, друзі, не всіх кидаю. Бува кидаю, бува не кидаю. Як її вспомню, кину, як не вспомню, не кину. Так, оце дивіться, ось я розмішала. Так, сольки, друзі, я ж кабачок солила. І ще в мене сир солоний, я не буду солити. Ну, я так думаю, ну я ще ось легенько попробую його. Так, оце в мене вже ще той те, що готово. Тепер я сюди добавлю приправи куриної, друзі, трохи добавлю. Так, добавлю трішки паприки. Кажу трішки, а воно сипеться. І добавлю, друзі, ложку висівок. Так, бо як же я без них? Ну, так, от, друзі, я думаю. І тут у мене в сковорідці вже притушується. Я дуже не піджарюю. Мені треба, щоб воно було тушене, не жорене, друзі. Не знаю, вам видно, друзі, сюди не видно, але я вас потім ближче переведу. Так, може, можна так трішки підтягти вас. Так, і тепер я форшик доготую, розмішую. Вже все я сюди положила, залишилось на сіль, друзі, попробувати і все. Ой, ой, ой. Так.
Та ну, я й так знаю, що такі будуть смачнющі, друзі, котлетки в мене. Так що готуйте і заходьте до мене в гості. Так, мої хороші, оце я наготувала. Ні, я зараз повинна його трішки. Угу. Ні, нічого я не солитиму. Так, мої хороші, фарш у мене готовий. А тепер я сюди в сковорідку лину трішки кип'ятку з чайника. Ну, так. І я наготувала, я поки це відвину, наготувала мене господарочка томатна паста. В мене, друзі, трохи й помідор є. Може, вони підуть на салат. Не буду я їх сюди. І ще в мене ось є шашличний соус. Я теж кину ложечку. Коротше, оце ложечку томатної пасти кину. Отак. Друзі, я думаю, вам видно. І соусу. Ложечку. Так, друзі. І це все я хорошенько розмішаю. Так, розмішаю, зроблю більший вогонь, щоб воно в мене щас закипіло. А ще в мене, друзі, ж є ось перчик. Я нарізала перчику сюди, щоб пахло. Так. Зараз попробуємо, що у нас тут. Треба посолити, бо я ж не солила. Так що посолимо, тоді будемо пробувати. Так, моя хороша, так ложечку. Це в мене така ложечка маленька, спеціально для соли. Що я й сюди, напевно, трошки сипну приправки. Так. Ну, зараз. Отак. Зелені, друзі, зараз не кидаю, я в кінці кину.
Трошки солі треба. Дуже сьорбаю, друзі, як пробую, а воно гаряче. Я можу. І вкину ще лаврушечки. Так, хай пахне. Так. Так, мої хороші, оце вже. І оце вже я рахую, що все. Заливочка моя чи приправочка, чи як сказати, друзі, хто як скаже. Так. А я буду виробляти котлетки. Наберу водички. Водичка в нас вже є, бо в нас вже світ є. І водичка є. Так, прикрутю на слабіший вогонь. Намочу руки. Ну, друзі, я вам покажу одну чи дві, а то я сама вироблю. Отак. Я маленькі такі буду робити. Вироблю і покажу, друзі. Друзі, котлетки виробила, накриваю ще з кришечкою, і нехай вони в мене тушкуються. Друзі, котлетки мої готові. Для мене це смачно. Чому я так кажу, а я відлупила он від однієї і підливкою прикрила. Так що готуйте, мої хороші.